Що не подобається у вас іншим людям? Зараз ви про це дізнаєтесь, але спочатку лайк. Лайк – це дуже-дуже важливо для енергообміну. І також чекаю вас на особистих консультаціях, де ви отримаєте всі відповіді і всі інструменти по виходу з якоїсь кризи, а також дізнаєтесь про своє майбутнє. Що у вас не подобається людям? А, так, дванадцятий старший аркан, старший аркан повішений. Людям не подобається, що ви або е, якось, може, ілі, е, у вас якесь нестандартне мислення, ви можете е, або нестандартно мислити, або е, виказувати свою точку зору так, що не хочеться чути іншим. Це може бути те, що ви е, іноді або сам перебуваєте в такому стані жертви, або когось можете зробити жертвою обставин, або, ну, так, так би мовити, поставити в якесь неловке, таке незручне становище. І таким чином, що люди можуть відчувати себе вашою жертвою. Отже, ви можете або самі ставати в таке незручне становище, і близьким людям, наприклад, це не подобається. А якщо це чужі люди, то їм не подобається, що ви можете своїм, може, своїми думками, своєю поведінкою ставити інших в незручне становище, підви-, під, підвішувати їх, знаєте, або ще може бути те, що ви можете якусь ситуацію не доводити до кінця, а лишати так все, знаєте, у підвішеному стані і таким чином, знову ж таки, ставити людей в незручне становище. Але це їх проблеми. Ставте «приймаю» і дякую, і лишайтесь собою.